Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Подробиці цьогорічного мультипредметного тестування. Олександрійські команди туристів-краєзнавців перемогли в обласних змаганнях. Основна сесія національного мультипредметного тесту цьогоріч розпочинається чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого червня. Тестування міститиме чотири блоки завдань, три з яких обов'язкові, четвертий на вибір. Ті випускники, хто отримав відмову під час основної сесії, можуть зареєструватися на додаткову. Подробиці цьогорічного мультитесту у наступному сюжеті. З чотирнадцятого травня розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тестування. Вона триватиме до двадцять п'ятого червня. Цьогоріч мультитест складатиме тисяча шістдесят сім випускників Олександрійської громади. Є серед них і ті, хто закінчив навчальні заклади у минулих роках. Особи, які отримали відмову під час реєстрації на основну сесію, можуть зареєструватися на додаткову.
В цей період можуть зареєструватися особи, які зовсім ще не зареєструвалися і мають поважні причини для того, що вони не могли зареєструватися в березні і квітні місяці. Тут причини можуть бути такі, що вони находили, знаходились на окупованій території, або хворіли довгий час, або ще щось таке. Тому ці люди повинні створити персональний кабінет на сайті Українського центру якості освіти, занести туди, внести туди персональні дані свої, завантажити копії документів, там є перелік, і заява на ім'я директора Одеського регіонального центру, в якій вказані ці поважні причини. В нас такі випадки були, вже два випадки таких, і буквально в той же день люди були зареєстровані, бо були подані правильні документи. І додаткова сесія буде проходити з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня.
Тестування проходитиме в один день у два етапи, кожен з яких триватиме дві години. Між ними передбачена перерва у двадцять хвилин. У випадку повітряної тривоги ен ем те призупинять. Якщо вона триватиме понад дві години, тестування перенесуть на іншу дату.
Перший блок – це е, тести з української мови та математики, двадцять хвилин перерва, і другий блок – це історія України і предмет за вибором. Коли ми розпочинаємо роботу в першому блоці, ми можемо в першому блоці розпочати роботу з любого предмета. І якщо ти виконав предмет, завдання не за годину, а трошки більше, то в тебе залишається цей час на другий предмет. Точно таким же чином і в другому блоці після перерви. Але не можна е, міняти містами е, блоки. Як є перший блок українська мова і математика, так він там і залишається.
Учасникам основної сесії вже надійшла інформація у персональні кабінети про дату, час та місце проведення ен ем те. У день тестування важливо мати при собі документ, що підтверджує особу, та запрошення, яке можна роздрукувати або пред'явити його електронну версію.
Абітурієнт повинен мати при собі е, документ, який посвідчує особу, та сертифікат національного мультипредметного тесту. Сертифікат роздруковується з його особистого кабінету, і він вже у них на руках. Крім цього, до сьомого числа вже кожен випускник має на руках запрошення. Я хочу, щоб кожен дуже уважно подивився, в якому саме центрі тимчасовому екзаменаційному ця ви будете здавати екзамен. Для посвідчення особи можуть бути використані такі документи, не тільки паспорт. Я хочу, хочу перелік надати, щоб люди знали, що вони можуть взяти з собою. Паспорт громадянина України у вигляді ай ді-карточки або книжечки. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Посвідчення особи на повернення в Україну. Тимчасове посвідчення громадянина України, посвідчення водія, посвідка на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання, дипломатичний паспорт України, довідка про звернення за захистом України. Також документ, також учасники ен ем те можуть пред'явити документ у дії. І інструктор на вході має здійснити перевірку документа шляхом зчитування. За умови відсутності документів учасники національного мультипредметного тесту не буде допущено про проходження тестування.
Кожен центр тестування матиме засоби контролю.
Для здійснення контролю за дотриманням процедури національного мультипредметного тесту може бути е, використані технічні засоби. Це ручні металодетектори і система відеоспостереження. Системами відеоспостереження е, оборудовані всі аудиторії. Тобто ми маємо можливість спостерігати за дітьми і не тільки ми, а й Одеса. Також контроль може бути здійснений, перше, при допуску учасників до тимчасового центру. Після перерви, ми знаємо, що перші дві години робиться перерва двадцять хвилин, і після перерви здійснюється другий, другий контроль. І після відвідування укриття, якщо в разі тривоги діти будуть спускатися в укриття, то після відвідування укриття теж може бути здійснене контроль.
Випускники, які знаходяться за кордоном, складатимуть національний мультипредметний тест в спеціальних центрах в офлайн форматі. Перше та друге місце в заключному етапі обласного зльоту юних туристів-краєзнавців посіли команди з Олександрії. Змагання відбулися десятого травня на території Кропивницького лісопарку. Організатор – Кіровоградський обласний театр туризму, краєзнавства та екскурсій. Участь взяли дванадцять команд, п'ять з яких – олександрійські. Тож, хто показав найкращі результати, розкажемо у наступному сюжеті.
Золото та срібло вибороли олександрійські юні туристи-краєзнавці в заключному етапі дев'ятнадцятих обласних змагань. Зліт юних туристів-краєзнавців відбувся десятого травня в Кропивницькому на території лісопарку. Участь в заключному етапі взяло дванадцять команд, п'ять з Олександрії, розповіла тренерка команди-переможниці Олена Губель.
В краєзнавчих зльотах ми беремо участь уже не перший раз. В цьому році ми брали участь і в першому етапі, представляли трьома командами. І цього разу нас дощ теж не злякав. Олександрійщину представляло аж чотири команди. Це було три команди гуртка будинку дитячої та юнацької творчості Літ Б Д Ю Т «Бойова шабля», «Нащадки Богуна» і «Крила свободи». І перемога Сергій Зайченко теж із двома своїми командами, навіть п'ять команд було з Олександрії, тому шанси на перемогу в нас були. Звичайно, що беремо участь не перший раз, тому діти вже готувалися завчасно і до аналізу води, і до опису певних історичних пам'яток. Готували геологію, але, на жаль, цього разу її не було, а можливо, на щастя, да, тому що краще впоралися з іншими завданнями по краєзнавству, де вони мали і архе... архітектуру Кіровоградщини знати, і історичних постатей кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ну, тому впоралися, бо готувалися.
Участь у подібних зльотах – це гарний досвід та нові знайомства.
Спілкуємось одне з одним. Типу там, ну хтось, ми більше знаємо суддів. Я пам'ятаю, що першими приїхали і одразу дівчата з моєї команди, ну я не так часто буваю на цих змаганнях, дівчата з моєї команди частіше. І вони одразу побігли вітатись, казали там, о, наша знайома, там пішли до неї обійматись, таке. Ну, я постояла, привіталась там зі всіма. Під час змагань також я підходила одразу, там казала, я Ліза, там, вас як звати? <laughs> Починала спілкуватись, якось підтримувати контакт, просто щоб підняти настрій, можливо. Не, не, не було розрахунку саме на перемогу. Було, ну, як мінімум у мене, була надія просто гарно провести час, познайомитися зі всіма і отримати якісь нові знання.
Після змагання учасники відвідали реабілітаційний центр «Гіпос», мали можливість пройти курс зоотерапії.
Там були коні, були птахи різні. Е, Також по території там поруч бігали. Перше, що я побачила, це були свині. І для мене це було здивування, адже я подумала, що вони дикі і обитають в цьому лісі, де ми мали орієнтуватися. І я спершу злякалась, що треба буде з ними якось обходити їх стороною. Але виявилося, що це було на території, ну, певної організації. Там ще були вівці, були барани.
Ще одна команда з Олександрії на обласних змаганнях зайняла друге місце. Це «Перемога», керівник Сергій Зайченко.
Бо ми приймаємо участь вже не перший рік в цих змаганнях, хоча це наш є не основний напрямок, але ми підтримуємо колег із нашого міста. Ну, повторюючи знання з історії, цього разу прийшлося і знання архітектури, і з ґрунтами, з відомими постатями Кіровоградщини. Плюс до того, ще в нас є нашим основним те, що є, є змагання з туризму, це в них була карта з сімома пунктами, але не просто треба було знайти пункти, а ще й на них вирішити завдання. Тому е- концентрація уваги, перш за все, вихованців повинна була бути на, не на швидкість, тому що попередні етапи, перший і другий, були в закритих приміщеннях, тому більш якось налаштовані були на швидкість. А тут не просто швидкість, тут треба виконувати ще певні завдання, які нараховують певну кількість балів. Тобто, якщо, наприклад, взяти попередній приклад першого етапу, ми приймали участь, то по швидкості наші вихованці були найспритніші, хоча було команд сорок, здається, на першому етапі двадцять дорослого і дев'ятнадцять чи двадцять середньої шкільного віку вихованці. Тому е, тут все ж таки на третьому етапі було спрямовано увага дітей на те, що ми не просто біжимо, а й виконуємо завдання.
Команда «Перемога» поступилася переможцям семи балами, тож не зупиняються і продовжують підготовку.
Мені найбільше запам'яталося те, як ми шукали контрольні пункти, та це були непрості контрольні пункти. Ми також на них виконували завдання, наприклад, з історії, там, з географії, з фізики, також розпізнання різної архітектури з різних міст.
Дмитру найбільше запам'яталися екологічні завдання.
Вимірювали барометром тиск, провіряли, чи, чи можна пити воду з струмка, чи ні. Більше запам'яталося це екологія, що ми вимірювали м, чистість води, брали води з струмка е, та поміряли її температуру та далі перевірили на чистість через
На команду Б Д Ю Т «Еліт» чекає гра «Джура», а туристи-пішоходи запланували на літо низку туристичних походів та велопоїздок.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.